Переогляд непридатних до військової служби. Бути чи не бути переогляду? Відповіді на питання юриста на конкретних практичних прикладах та відповідно до норм закону. Розберемо на конкретному практичному прикладі наприкінці публікації зазначене рішення суду. Обговорюємо питання переогляду непридатних до військової служби, розглядаємо практичні приклади, коли чоловік був визнаний непридатним, але ТЦК вимагає повторного проходження військово-лікарської комісії. Чи законно це? Відповідь – ні, незаконно. При певних випадках, коли не підроблені документи, це незаконно. Розглядаємо також, коли примусово проводять повторне ВЛК непридатним. Законне примусово повторне ВЛК чи незаконно? Відповідь – ні, незаконно. Законність таких вимог та можливі наслідки непридатних. Які саме? Наслідки – це незаконна мобілізація при наявності хвороб та непридатності до військової служби. Також розглядаємо, чи були дії ТЦК законними та як суд вирішив цю справу на користь чоловіка. Обставини цієї справи. Чоловіка було визнано непридатним до військової служби з виключенням з військового обліку. Зроблена відмітка в військово-обліковому документі. ТЦК йому вручило повістку на проходження повторної ВЛК. Відповідно до довідки ВЛК було його визнано придатним до військової служби та взято на військовий облік у ТЦК. ТЦК його намагалися призвати на військову службу, але чоловік відмовився, у зв'язку із чим було складено акт. Після того було направлено матеріали до правоохоронних органів для притягнення до кримінальної відповідальності за статтею 336 Кримінального кодексу України. Поліція, скоріш за все, зареєструвала кримінальне провадження, яке було прийнято рішення, це вже зовсім інша історія. Потім зробимо публікацію щодо статті 336. Чоловік звернувся до суду, який став на сторону непридатного та визнав дії ТЦК протиправними та які підлягають скасуванню. Позиція суду щодо доводів ТЦК, що доцільно брати до уваги результати останньої другої військово-лікарської комісії, то суд вважає, що відповідно до приписів положення номер 402 повторно оглядається військово-лікарською комісією лише, увага, військовозобов'язані, а непридатний чоловік таким не являється, оскільки ще раніше визнаний непридатним до військової служби з виключенням з військового обліку. Тобто висновок: повторному переогляду підлягають лише військовозобов'язані, але якщо колись визнали непридатною з виключенням з військового обліку, і виключили з нього, вже не є військовозобов'язаною особою, отже, не підлягає повторному переогляду. На сьогоднішній день не існує таких нормативних актів, які б зобов'язували тих, хто колись був визнаний непридатним, з виключенням з військового обліку, знову повторно ставати на військовий облік і проходити військово-лікарську комісію. Наголошуємо, законних підстав для ТЦК змусити примусово пройти повторне ВЛК непридатними є незаконним. Для отримання юридичної консультації та правової допомоги адвоката при оскарженні, наголошую, протиправних дій ТЦК, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Що ви думаєте з приводу цього? Прокоментуйте, будь ласка, щодо відеозапису. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Дякуємо вам за вашу увагу.